Усе в кілька кліків і без потреби звертатися в різні установи. У застосунку «Дія» з'явився новий розділ «Ветеран PRO». Це цифровий простір, у якому зібрані найнеобхідніші державні послуги.
До того вони були всі в різних розділах, на різних порталах, в ЦНАПах. Зараз це стало цифровим місцем, де зібрані всі цифрові послуги для ветеранів.
Наразі в сервісі доступні 6 основних функцій. Серед них подання заяви на субсидію, оформлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, пошук фахівця супроводу, компенсація за участь у спортивних заняттях.
Також можна подати заявку на участь в програмі «ЄОселя» щодо отримання пільгової іпотеки для ветеранів. Можна подати заявку для участі в програмі «Є відновлення» щодо компенсації коштів за пошкоджене майно. Досить швидко, досить зручно, без жодних проблем і часових затримок.
Щоб скористатися послугами, потрібно мати електронне посвідчення ветерана у застосунку. Якщо воно не відображається, варто звернутися до ЦНАПу або Міністерства у справах ветеранів.
Час на те, щоб добратися до місця для отримання.
Після оновлення Дії розділ «Ветеран PRO» з'являється автоматично у вкладці «Сервіси».
Він був презентований, тобто він дозволить оцінити.
Далі кілька кліків і заявка подана.
Зараз понад півмільйона осіб з посвідченнями УБД можуть скористатися цими цифровими послугами.
У перспективі «Ветеран PRO» планують розширювати. Серед можливих нововведень – особистий профіль ветерана в Дії, внесення змін до реєстрів, доступ до навчальних і медичних програм, також опитувальники, що допоможуть краще розуміти потреби користувачів. Усе це має сформувати повноцінний кабінет ветерана з єдиним доступом до послуг, підтримки та інформації.